Христос народився, славімо Його! Саме цими словами розпочав благодійний концерт благочинний Ковельського благочиння настоятель Благовіщенського собору отець Петро. Вже вкотре на велике християнське свято Різдво Христове в Народному домі «Просвіта» збираються церковні хори парафій міста і Ковельського району, Ковельського благочиння Української православної церкви Київського патріархату, а також художні колективи. Переповнений зал бурхливими оплесками зустрічав хористів лісової пісні, криниці комунального підприємства теплових мереж «Ковельтепло», гурту «Надія» Народного дому «Просвіта». Колядки прозвучали у виконанні церковних хорів Благовіщенського собору, храму святого Андрія Первозванного, Дмитра Солунського та ще багатьох хористів з міських і районних церков Ковельського благочиння.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Закладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ще перед початком благодійного концерту усіх присутніх зі святами привітав міський голова Ярослав Шевчук. А завершилось дійство колядкою «Нова радість стала» у виконанні зведеного хору та усього залу.